Хоч і без світла, проте з постійним інтернетом. Таку можливість віднині мають учні та вчителі Мукачівської гімназії № 9, що в мікрорайоні Шипка. У навчальному закладі підключили високошвидкісний інтернет від компанії «ДВС САТ», який працює навіть під час відсутності електроенергії. Все, що потрібно, забезпечити альтернативне живлення. Безперебійну подачу інтернету забезпечують завдяки технології GPON.
Сигнал передається по оптоволоконному кабелю. Ми, в свою чергу, з підприємства забезпечуємо постійну подачу сигналу. GPON – це технологія, по якій є можливість подавати сигнал постійно по пасивній оптичній мережі. І в випадку, якщо школа забезпечить безперебійне живлення, вони можуть користуватися інтернетом під час відключення електроенергії в місті.
Наразі інтернет-провайдер «ДВС САТ» пропонує освітнім закладам унікальну пропозицію – підключення інтернету, який працює навіть під час блекауту.
Напередодні новорічних свят ми мали зустріч з керівником і нам таку пропозицію, що безкоштовна абонплата цілий рік бюджетних установ. І так наразі, як у нас почалися постійні відключення в такому режимі, ми зацікавилися цією пропозицією, тому що у нас електронні журнали, і вони постійно потребують поновлення і під'єднання до інтернету. І тому ми вирішили все-таки скористатися цією пропозицією.
Наразі в навчальному закладі, який відвідує більше сотні учнів, тривають зимові канікули. З 13 лютого малеча повернеться за шкільні парти та вже матиме можливість навчатися із використанням інтернету попри відсутність світлопостачання.